Як отримати ранг КОРОНОВАНИЙ ДІАМАНТ? Для того, щоб отримати даний ранг, вам потрібно виконати дві обов'язкові умови. Перша обов'язкова умова: у вас в команді повинно налічуватися не менше п'ятдесяти тисяч партнерів. Друга обов'язкова умова: у вас в команді повинно бути п'ятдесят тисяч партнерів від першої лінії, але з гілки не більше десяти тисяч. Для прикладу візьмемо такий варіант. Наприклад, ви зареєструвалися в компанію і у вас є, наприклад, сім партнерів, які активно розвивають свої команди. Цього партнера є десять тисяч, цього партнера є сім тисяч, цього є одинадцять тисяч, цього дванадцять тисяч, цього двадцять тисяч, цього тридцять тисяч, до прикладу, і в цього одинадцять тисяч. З кожного з них береться по десять тисяч. Тобто в цього візьметься всі, вся кількість партнерів десять, цього візьметься тільки сім, тому що в нього більше немає. Цього візьметься також десять тисяч, цього візьметься десять тисяч і так далі. Тобто з цього візьметься також десять тисяч, тому що більше не можна з гілки, і з цього десять, також з цього десять. Відповідно, у вас, виходить, є вже десять, десять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і шістдесят сім тисяч. Відповідно, ви виконали цю умову, виконали цю умову. І все, я вас вітаю. Ви здобули ранг КОРОНОВАНИЙ ДІАМАНТ.